Дорогий Ромчику, як добре, що ти у мене є. Ти той, про кого я мріяла все своє життя. Я дуже щаслива, що ми з тобою зустрілись тоді, і наші погляди перетнулись, серця стали битись шалено-шалено. Тільки ти можеш зробити моє життя по-справжньому щасливим. Я готова віддати все на світі за твоє кохаю, щоб і ти був зі мною щасливим. Де б ти не був, що б ти не робив, хай моя любов тебе оберігає. Я вдячна тобі за твою силу, твою мудрість, твою красу і навіть вредність. Так-так, саме вредність. За ті моменти, які ти мені подарував. Тільки з тобою я зрозуміла, що таке справжнє кохання. Для мене немає більшого щастя, ніж кохати тебе і бути коханою. Я дуже боюсь втратити тебе, тому іноді мої вчинки такі безглузді. Хочу бачити щастя в твоїх очах і знати, що я потрібна тобі. Хочу, щоб ти довіряв мені, як я довіряю тобі. Ми з тобою недовго разом, але так багато ще маємо зробити. Я кохаю тебе і ніколи нікому не віддам. Ти мій єдиний і неповторний. Мені так добре з тобою. Так тепло, радісно і затишно. Поруч з тобою я забуваю всі образи і неприємності. Я пишаюсь тобою. Тільки, будь ласка, бережи себе. Ти дуже дорогий мені, і ми з тобою разом на все життя. Що б не трапилось, я завжди буду поруч. Хочу бути тією доброю чарівницею, яка здійснить всі твої мрії. Коханий, сьогодні по-особливому важливий для мене день, бо саме в цей день 25 років тому народилась моя доля, моє щастя, моє кохання. Я хочу, щоб з цього моменту ти забув про будь-які найдрібніші проблеми, а твоє життя було сповнене тільки щастям. Для цього я докладатиму всіх зусиль, обіцяю. З днем народження, рідненький!